Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з математики. І сьогодні ми з вами закріпимо число та цифри, які ми з вами вже знаємо. Давайте пригадаємо, що ж таке число? Число – це кількість предметів, які ми рахуємо. А цифра – це позначка, якою ми позначаємо кількість цих предметів. Давайте, давайте з вами пригадаємо, які числа і цифри ми з вами вже знаємо. Дітки, зверніть увагу, скільки намальовано апельсинчиків? Один. Отже, і цифра в нас стоїть яка? Один. Зверніть увагу, скільки в нас жабок? Один, два. І цифра в нас яка стоїть? Два. Правильно. Давайте порахуємо, скільки ж в нас пташенят. Один, два, три. І цифра в нас яка? Три. Дітки, зверніть увагу. Цифри один, два, три стоять по порядку. Отже, це в нас вже з вами числовий ряд. Наш з вами числовий ряд на даний момент це три цифри. один, два та три. Дітки, я вам зараз пропоную порахувати кількість предметів, які знаходяться у мене на столі. Це в нас котик, кубики та лисички. Подивіться, будь ласка, скільки в нас котиків? Так, один. Отже, цифру ми біля нього ставимо яку? Один. Молодці. Скільки в нас кубиків? Один, два. Яку цифру нам треба поставити? Так, цифру два. А скільки ж в нас лисичок? Один, два, три. Яку треба поставити цифру? Так, правильно, цифру три. Молодці. Дітки, пропоную вам зараз порахувати, скільки в нас квіточок. Один, два. Так, яку цифру треба поставити? Ось цю. Так? О, ні, це ж цифра три. Цифру два треба поставити. Ось так, правильно. А скільки в нас метеликів? Один, два, три. Яку цифру треба поставити? Так, цифру три. Дітки, подивіться, а метелики посідали квіточки. О, Дітки, зверніть увагу, одному метелику не вистачило квіточки. Він полетів і знайшов собі квіточку іншу. Подивіться, дві і тут одна квіточка. Дітки, а давайте ж ми тепер разом з вами порахуємо, скільки ж у нас стало квіточок. Один, два, три. Отже, у нас було дві квіточки, а тепер у нас їх три. Яку нам потрібно цифру поставити? Так, цифру три. Три квіточки, три метелика. Тепер кожний метелик має свою квіточку.
Дітки, я впевнена, що у вас все добре виходило і ви правильно називали кількість предметів, число та цифру, яку нам потрібно поставити, щоб визначити кількість предметів. Бажаю вам успіхів! До побачення! До нових зустрічей!